Друзі, кохані, слава Ісусу Христу! Сердечно перепрошую за перерву в відео, бо насправді така вийшла ситуація, знаєте, Бог дав таку ласку, що моя дружина залишилася з найменшим сином вдома, а я взяв Давида і Захара і якби поїхав в Італію на школу Марії, на школу Марії, ну і якби і повіз дітей на море. Вдячний Богу за цей час, вдячний всім людям, які мені допомогли в цьому, а особливо військовим. <laughs> Як би це так дивно не було, але інколи Бог робить дивовижні речі, інколи тобі навіть військові допомагають фінансово поїхати на море, бачачи. Просто не буду нічого говорити за воєнних, бо це, це насправді, це насправді титани, і титани добра, і титани, титани сили, і титани, і титани справжньої любові. Але сьогодні хотів би поговорити з вами про опору. Про опору в нашому житті, якби там, та. І, знаєте, задайте собі питання, яка опора для вас є першочергова? І досить добре подумайте, чи не замінює ваша дружина вам справжню опору, чи не замінюють ваші діти вам справжню опору, чи не замінює ваша сім'я, любов до своєї сім'ї, справжню опору, а саме опору Христа, опору Слова Божого і опору Його любові. Бо, на жаль, і на радість, і Слово Боже нам говорить, що Господь нас любить ревно і по-справжньому. Любов'ю агапе, безмірною любов'ю, безмежною любов'ю. І коли хтось втручається в це, це Господь через свою ревність до нас може давати певні обставини, коли, коли ми сипемося. І, але коли нашим стовпом, нашою опорою є перше, Ісус Христос як Спаситель, Бог Отець як Тато, Дух Святий як, на, як наш провідник, і будуємо нашу опору, ми, читаючи Слово Боже, єднаючись при цьому з Христом, то ми закладаємо конкретний фундамент в наше життя. І цей фундамент, цей фундамент, коли наша опора є на ньому, перше, перше і найважливіше, все земне промине.
А Він є вічний. І ти будуєш опору вічності для свого життя, опору неба для свого життя, опору любові для свого життя. І це насправді дуже важливий момент, це дуже важливий аспект збудувати, закласти, забити цваї, зайти на глибину до Христа, до Його цінності, до глибини Його Слова, до розуміння Його Слова. І тоді твої, твоя опора, вона буде міцна. Тоді в твоїй лодці, в твоєму, в твоєму човні буде плавати сам Господь. І коли прийде буря, Дух Святий допоможе тобі розбудити Христа і сказати: Боже, спасай. Потім, коли Він тебе спасе, ти просто скажеш: а як це? Будити Бога в своєму човні. А я все життя сам та сам, сам та сам своїми силами, своїми ресурсами. А інколи нам просто треба розбудити Його. Просто розбудити. І Він накаже будь-якій бурі стихнути, будь-якій хворобі піти, будь-якому, будь-якому випробуванню. Він, знаєте, одна дівчина на конференції сказала, що Бог майстер складних ситуацій. А я вам скажу більше. Бог майстер преображати твоє життя, переображати твоє життя, долати випробування замість тебе. Бог майстер любові, любові, Бог майстер дії, Бог майстер стукання в твоє серце, Бог майстер переміни сердець, Бог майстер творіння, Бог майстер майстрів, Бог майстер всього, Бог цар царів, який, будучи царем, опускається і миє тобі ноги. Для того, щоб вони файно ходили по його заповіді, щоб вони файно бігали за його словом, і щоб перемінилось твоє серце. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби. І любімо, друзі, перемінює любов, перемінює прийняття, перемінює благодать і перемінює Христос. Амінь.